Галерея сучасного мистецтва «Триптих Арт» представила виставку живопису «Чарівність українського літа».
Я любитель контрастов. И я считаю, что людям они не повредят. И малая талика красоты, вот такой вот, да, такой вкусной красоты, она не помешает совершенно даже глубокой осенью. Счастлива выставить зарубежного художника, потому что настолько тяжело, настолько трудно в связи с этими границами, таможенными законами выставить какого-нибудь художника из-за границы, что вы себе не можете представить. Эта выставка на меня произвела очень большое впечатление. Почему? У меня вообще такое ощущение, что английский художник открывает Украину украинцам.
Художниця Кетрін Тайлі народилася у Великобританії, зараз живе та працює у Києві. Вона майже 25 років мешкає за межами Об'єднаного Королівства. Проживала на Близькому Сході, в Західній Африці та Нідерландах. Закінчила університет Ланкастера, факультет образотворчих мистецтв.
I discovered Rushnik.
Я побачила український рушник, він мені сподобався, і я стала його малювати.
I think they're very beautiful, and I'd never seen anything like it before.
Тут представлені натюрморти, які є традиційними для Європи.
The embroidered cloths with the red edges. I thought they were different, and I wanted to paint them.
10 років тому я жила в Голландії, відвідувала музеї і бачила доволі живе зображення в натюрмортах.
And I saw them. They were very realistic, very almost like you were taken out of a painting.
Мене це надихнуло, і я сама звернулася до цього жанру. Кетрін відображає у своїх роботах особливості, притаманні певній місцевості. Коли вона досліджує нове місце, нехай це фрукти на місцевому ринку або типові повсякденні речі, всі вони потенційні кандидати для нового твору мистецтва. І наскільки вони здатні захопити уяву київської публіки, дізнаємося просто зараз.
Ну, мені дуже приємно побачити іноземного художника, який так цікаво виразив свою реакцію на нашу культуру. Це дуже не я не думала, що це буде так, це не передбачено і зовсім відрізняється від контексту українського мистецтва на даний момент.